Слава Україні! Вітаю всіх зі святом, з Днем Незалежності.
Приїхав з окопу під Авдіївкою, щоб здивувати батька народного артиста України Василя Зінкевича. Промова старшого сина Василя Івановича розчулила президента до сліз, а усі у залі, стоячи, йому аплодували. Нагадаю, декілька днів тому Василь Іванович отримав нагороду з рук президента «Національна легенда України». На цю церемонію приїхали його двоє синів. І, як виявилося, це було несподіванкою для народного артиста України. Як ми знаємо, Василь Іванович не публічна зірка, не дає інтерв'ю та рідко з'являється на сцені. На тридцять четвертий день незалежності України Василь Зінкевич робить виняток. Маестро виходить на сцену в митрополичному саду, який знаходиться на території собору Святого Юри у місті Львів. Про нагороду від військових, а також потужну промову Василя Зінкевича молодшого почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. З перших акордів «Червоної рути», яка звучить уже п'ятдесят п'ять років, Василь Зінкевич зриває овації, і публіка встає і затамовує подих. Цю пісню написав Володимир Івасюк у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Легендарне тріо Яремчук, Зінкевич та Івасюк у тисяча дев'ятсот сімдесят першому виходять на сцену в Москві в Останкіно і зачаровують публіку. Пісня «Червона рута» увійшла тоді до двадцятки переможниць першої радянської пісні року, а невдовзі після цього потрапила на перші місця популярності в багатьох країнах Східної Європи.
Червону руту не шукай вечорами.
Популярність цієї пісні триває уже п'ятдесят п'ятий рік. Василь Іванович виходить і виконує її знову і знову.
Твоя врода, то є чистая вода.
Публіка радісно віддячує Василя Зінкевича оплесками, таким яскравим букетом троянд. Василь Іванович, у свою чергу, стає на коліно.
Напевно, щастя людини. Кращого не потрібно. З днем волі, справжньої волі нашого народу, з днем справжньої волі кожного українця, який омріяв через сотні літ. Він не просто гідний цього празнику, він є гармонія Всесвіту. І тому я завжди, без перебільшення, з величезною честю і гордістю кажу: моя Україна, мій народ.
Моя свята земля, моя свята її величність, держава Україна. Зі святом вас, мої братове львів'яни.
Після виконання своїх легендарних хітів Василя Зінкевича чекав ще один сюрприз. Йому вручили нагороду від сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Зінкевич настільки був зворушений і розчулений, що розповів про своїх синів.
Всі ми знаємо, поки звучить українська пісня, ми незалежні, але боротьба триває. Ми мусимо побороти ворога, і ми це зробимо. Також при такій нагоді, при такому святі я маю за честь від командира військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять полковника Сергія Нестерчука вручити відзнаку «Пошана побратимів» Зінкевичу Василю Івановичу.
Славний воїн, як вас величати? Юрчику. Він мене так схвилював, що я мушу урівноважитись. Юначе, славний наш воїн. Декілька днів тому в Києві, коли мені вручали, коли президент України вручав високу нагороду «Національна легенда», мене, мене не попередили, то був сюрприз. Приїхали вітати мої сини, захисники України. Старший Василько, який такий, як і ви, в тих передових окопах, на лінії вогню, красень, молодший Богдан. Безперечно, защеміло батьківське серце. І я дивлюсь на вас, славний наш сину, воїну, зробіть все для того, щоб була перемога. Я звертаюсь вас як, до вас, як до своїх синів. Захищайте Україну. І передайте величезну вдячність і уклін від мене. Це незабутнє, це назавжди. Дякую вам.
За словами історика української естради Михайла Маслія, співак розчулився від такої нагороди більше, ніж від національної легенди України. На кожному концерті своя атмосфера, зазначив пан Михайло.
Також на цьому концерті вдалося зібрати майже триста тисяч гривень для Збройних сил України. Нагадаю, під час зустрічі Василя Зінкевича з президентом України Володимиром Зеленським, де він вручив йому нагороду «Національна легенда України», з'явилися двоє синів – Богдан та Василь. Тоді всі вперше дізналися, що син Василя Зінкевича воює у лавах Збройних сил України з перших днів повномасштабного вторгнення. Василь Молодший є військовим третьої окремої штурмової бригади. На концерті «Національна легенда України», де змогла побувати журналістка видання Oboz.ua, спочатку вийшов Богдан Зінкевич, молодший син. Він подякував за запрошення та вручену батькові нагороду і запросив на сцену старшого брата. Саме його виступ стає емоційною кульмінацією вечора. Пряма мова Василя Зінкевича молодшого. Слава Україні! Ще вчора я сидів під Андріївкою в окопі, який викопав сам за двадцять днів. Запевняємо, усе більш-менш налагоджується. Ми далі відштурмовуємо свої території, тому Харківська область буде нашою, Слобожанщина буде нашою, ми її не віддамо, промовив Василь Зінкевич молодший. Він зазначив, прибув на концерт прямо з фронту, з-під Куп'янська, Харківщина, спеціально, щоб привітати батька. Глядачі у залі аплодували йому стоячи. Президента цей виступ зворушив найбільше. Українці віддали шану і родині легендарного артиста, і українським захисникам. За хвилину ви почуєте драматичну історію кохання Василя Зінкевича і як він виховував своїх двох синів самотужки. Пригадаємо і автобіографічну пісню, яку написав Василю Зінкевичу В'ячеслав Хурсенко. Однак народний артист відмовився від неї.
І я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула.
Дружина жила окремо в іншій країні. Він жив тут, він готував їм їсти, збирав до школи. Весь побут двом хлопчикам своїм до їхнього повноліття він забезпечував сам. І це неймовірно, як для чоловіка.
Про драматичну історію кохання Василя Зінкевича із киянкою Людмилою Літковською вперше розповів український співак В'ячеслав Хурсенко, який подорожував і гастролював разом з Василем Івановичем. Він був вражений, як Василь Зінкевич дбає за своїх синів самотужки. В пориві емоцій Зінкевич розповів Хурсенку свою драматичну історію. Той був настільки зворушений, що написав шедевр «Соколята» усього за сорок хвилин.
Зінкевич розказав, як йому важко жити з тим, ну, виховує сам синів, звичайно, і важко. Він приїхав додому і тоді написав цю пісню.
І написав для нього, і подзвонив йому, і сказав, що Вася, Вася, в мене для тебе є пісня.
Однак Василь Іванович не відповів взаємністю. Проходить півроку довгого мовчання.
І е, тоді ж я сказав: Слава, давай зробимо так. Я подзвоню Василю зараз. Ми з ним поговоримо, ти мусиш сам цю пісню виконувати.
Молодий Хурсенко тоді береться вперше виконати цю композицію на відомому конкурсі. Чоловік був настільки схвильований і зміг передати всю біль цієї композиції.
О, Боже, ти за все мене прости.
На пісенному вернісажі ця пісня викликала фурор. У журі тоді сиділа Софія Ротару, яка оцінювала конкурсантів.
Ротару. Я кажу, э, Софья Михайловна, а как вам вот мальчик, который «Соколята» спел? Она каже, очень мощный мальчик, он мне очень понравился.
Колега запитав у Софії Ротару, чи знає вона про історію цієї пісні. Вона сказала ні.
Я кажу, Славко присвятив цю пісню Василю Зінкевичу, який залишився сам з двома малолітніми синами. Ця пісня написана якби від душі Василя Зінкевича. І тут Софія Михайлівна включає свій авторитет. І гран-прі фестивалю «Пісенний вернісаж» отримує В'ячеслав Хурсенко з піснею «Соколята».
Цю пісню називатимуть шедевром, і вона ввійде у музичну скарбничку найкращих творів незалежної України.
Я дуже б хотіла продовжити шлях тата і дати нове життя його пісням.
В руках моїх така велика сила.
На жаль, життя В'ячеслава Хурсенка раптово обірвалося у віці сорока двох років. Того дня Слава був на риболовлі на рідній Волині. Він уже давно хворів на цукровий діабет. На березі в чоловіка стався напад, і він упав у воду і помер. Нині його творчість популяризує співачка Марія Хурсенко, яка дає нове життя легендарним пісням батька.
Крутиться земля, її не здоженеш.
Щодо Василя Зінкевича, то він ніколи публічно не виконував пісню «Соколята». Хоча В'ячеслав Хурсенко справився з цією композицією на всю тисячу відсотків. Адже так, як відчує автор, не відчує ніхто інший. Василь Іванович гідно виростив двох синів, які сьогодні працюють на перемогу України. Тобто повчальний елемент у цьому сюжеті те, що попри усі труднощі, Василь Іванович справився з роллю батька та матері і виховав достойно обох синів.
Він завжди накривав обід і запрошував нас всіх, і дуже любив приймати нас. І дуже любив ділитися. Це майстер, це філософ і це геній.
першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Василю Івановичу виповнилося вісімдесят років. Також маестро обіцяє великий гран-концерт у рідному Луцьку, де він мешкає уже п'ятдесят років.
В Англії не так давно.
Так.
І я знаю, наскільки ви поціновувач високої музики, дуже високої музики. І я знаю, наскільки хлопці зробили в Англії прорив, який був всесвітній прорив.
Було і є.
І ви десь зробили з Володією Васюком і з Назаром Ревчуком неможливе е, серед заборони і всього-всього. Це є перший альбом Beatles, платівка шістдесят сьомого року.
А, ого.
Е, я, будучи е, в Ліверпулі, де вони відзняли, де вони спочатку виступили сто концертів, я купив її. І вона три роки в мене лежала, і вона потрапляє в ваші руки.
Дякую, дякую, дякую.
Цінуймо українське і підтримуємо Збройні Сили України. До перемоги, як сказав Василь Іванович президенту України.
До перемоги, пане президент, до перемоги!